Майданчик для вигулу собак з'явиться на вулиці Червоноармійській. Таке рішення прийняли на останньому засіданні виконкому міської ради. Площадку огородять та обладнають знаряддям для тренування собак. На майданчику встановлять баки для сміття та собачих екскрементів. Як виглядатиме майданчик, розповідає наша репортерка Оксана Святенко.
Близько вісімнадцяти місць у Вінниці визначили під будівництво майданчиків для вигулу та тренування собак. Перший з них з'явиться вже в наступному році. Розташується він ось на цьому місці, по вулиці Червоноармійській, між школою номер шість та музичною школою номер два.
Майданчик планується розміром п'ятнадцять метрів на шістдесят. Чому так? Ви бачите, тут зелені насадження. Для того, щоб ці зелені насадження не з-, не зрізати. На інших місцях, якщо ми будемо ще в подальшому влаштовувати такі, там вже буде залежати розміри майданчика від, від місця будівництва.
Ми не, не, не звикші до таких майданчиків, нам потрібно побачити, що це вийде в результаті, але так як місто Вінниця переповнене питомцями різними, то, звісно, це було б, мабуть, беззручно для власників і для, для самих собак.
Я вважаю, що добре. У нас в домі багато собак, багато мешканців, які мають собак. Я думаю, що це буде добре, щоб вони не гуляли десь просто всюди, а місце вигорожене, щоб було для собак, це добре. Я думаю.
Я считаю, хорошо, потому что детям негде играться, всюду нагажено собаками. Вот и все, больше я ничего сказать не могу.
Ідея, вона вже існує досить давно. Плюс до того, що ми отримуємо численні звернення від мешканців, від власників тварин, які просять повідомити, де взагалі, відповідно до чинного законодавства, можливо вигулювати тварини, які правила вигулу тварин і, і як це взагалі відбувається.
Ось так виглядатиме майданчик. Це буде огороджена територія, яка освітлюватиметься. Майданчик обладнають приладдям для тренування собак. Також на ньому встановлять лавочки та контейнери для сміття. Обов'язковою умовою буде прибирати за своїми улюбленцями.
Прибирати за собакою – це вже звична процедура, так що безумовно.
Вартість будівництва повністю створення такого майданчика зі всіма елементами його складає близько ста вісімдесяти тисяч гривень. Із цих коштів, частину коштів, близько шістдесят тисяч гривень, бере на себе це саме виготовлення елементів конструкції для тренування тварин, це бар'єри, брьовна, бере на себе один з кінологічних клубів Вінниці.
Майданчик для вигулу та тренування собак буде безкоштовний та працюватиме цілодобово. Оксана Святенко, Ігор Климчук, телеканал ВІТА.